17-річна дівчина вийшла з роботи, щоб зустрітися із друзями, але так і не дісталася призначеної локації. Через збіг обставин та непорозуміння її пошуки розпочалися лише вранці наступного дня, але затягнутися їм судилося на довгі десятки років. І от, у 2023 році, коли поліція майже втратила надію розкрити цю справу, а більшості свідків вже немає серед живих, сучасні технології таки змогли поставити крапку в цій історії. Друзі, перед початком хочу щиро подякувати вам за допомогу. Ви перевершили усі мої сподівання. Більшу частину збору було закрито буквально за 1,5 доби, тож я дякую вам за кожну гривню, за довіру, за чуйність і просто за підтримку. Завдяки вам ми змогли придбати усе необхідне на даний момент спорядження, хоч це й дуже-дуже недешева штука. Усі зібрані кошти вже пішли за призначенням, і ви прямо зараз можете бачити, куди саме. На решту коштів буде придбано аптечку. Я також залишу звіт на вкладці «Спільнота». Ще раз дуже вам дякую і приємного перегляду. Laurel Jean Mitchell народилася 24 травня 1958 року в окрузі Вітлі, штат Індіана, у родині Річарда та Вілми Мітчелл. Вона росла у Норт-Вебстері разом із старшим братом Брюсом та молодшою сестрою Сарою. З населенням близько 500 осіб на той час Норт-Вебстер був надзвичайно безпечним місцем, де мешканці часто не замикали двері, де батьки відчували себе комфортно, дозволяючи своїм дітям їздити на велосипедах вулицями без щільного руху. Це була спільнота, де всі знали один одного, і люди годинами проводили час на ганках будинків. У 1975 році 17-річна Лорел була випускницею середньої школи в Авасі. Дівчина працювала в готелі Коксбері Інн у районі Епфорд-Форест на березі озера Вебстер. Для неї робота в ресторані була ідеальною можливістю отримати цінний досвід і водночас заробити трохи додаткових грошей. Лорел була сповнена рішучості використовувати кожну мить, і з таким настроєм вона з головою поринула у роботу, використовуючи усю енергію та ентузіазм, які тільки могла зібрати. Не дивно, що за короткий час Лорел Мітчелл стала улюбленицею серед персоналу та клієнтів. Наступною у списку звичайних повсякденних справ дівчини була місцева молодіжна церква, де Лорел була частиною мандрівного співочого гурту під назвою «Божі діти». Вони об'їздили з концертами всі Сполучені Штати і навіть зробили кілька записів та випустили кілька альбомів.
Laurel Мітчелл усі описували як дуже, дуже релігійну. Більшість свого вільного часу вона проводила в церкві. Незважаючи на періодичні суперечки, між підлітком та її рідними існував міцний зв'язок, який з часом ставав все міцнішим і міцнішим. Лорел була улюбленою фігурою і в громаді, де її тепла посмішка і поведінка підкорювали серця всіх, кого вона зустрічала. Однією з її найпривабливіших якостей була непохитна доброта і турботлива натура. Сусідські діти особливо полюбляли проводити час із нею, нерідко можна було бачити її в оточенні дітей, які вимагали її уваги. Якщо вислів «талановита людина талановита у всьому» дійсно правдивий, то це точно можна сказати про Laurel Мітчелл. Від природи їй дістався чудовий дар співу, тому не дивно, що вона була ключовим учасником місцевого церковного хору. Дівчина також була досвідченою танцівницею, яка відточувала свої навички, беручи уроки в місцевій студії. Для неї спів і танці були більше, ніж просто хобі, це був спосіб життя. Середа 6 серпня 1975 року почалася як звичайний будній день. Середина тижня, кожен переймається своїми ранковими справами. Ближче до 14-ї години Лорел пішла на роботу. 12-річна Сара залишилася вдома, їхній брат Брюс був одружений і служив в армії Каліфорнії. На той момент одна з подруг дівчини теж гостювала у Мітчелів і також залишилася з родиною вдома. Лорел закінчила роботу в закусочній близько 22:00. Того дня вона мала зустрітися із друзями в парку розваг Adventureland, що знаходився приблизно за півмилі звідти. Один з її колег запропонував підвезти дівчину, але вона відмовилася і сказала, що піде пішки. Пізніше кілька осіб бачили, як вона йшла до парку розваг на північній стороні Норт-Вебстера. Це був останній раз, коли її бачили живою. Друг сім'ї на ім'я Скотт Пруїт побачив Лорел біля стовпів на вході до Епвортського лісу. Він помахав їй рукою, і вона помахала йому у відповідь. Потім, з його слів, вона пішла повз стовпи, але того вечора так і не зустрілася зі своїми друзями. Оскільки Лорел так і не з'явилася, вони, нічого не запідозривши, вирішили піти до окружного ярмарку. Серед них була і подруга з Мічигану. В результаті ніхто не знав, що Лорел зникла, доки з настанням ночі дівчина так і не з'явилася вдома. Рідні знали, що вона була відповідальною людиною. Відомо, що Лорел дзвонила батькам, якщо збиралася пізно повернутися додому. Тому, коли вона не повернулася до комендантської години тієї ночі, її сім'я зрозуміла, що щось не так. Це підтвердилося, коли подруга з Мічигану повернулася до будинку Мітчелів і запитала, де Лорел. Її друзі думали, що вона пішла додому, а родина, що вона із друзями.
Це призвело до того, що її батьки Річард і Вілма Мітчелл заявили про її зникнення лише о 4:16 ранку наступного дня. Диспетчер прийняла цю інформацію і пообіцяла відправити наряд до їхнього будинку, щоб прийняти заяву. Після цього поліція розпочала ретельні пошуки. Річард Мітчелл вийшов і пройшовся канавами вздовж і впоперек дороги на випадок, якщо її збила машина і відкинула вбік. Стурбовані сусіди та друзі також зібралися разом на її пошуки. Прочісуючи ліс і перевіряючи узбіччя доріг, слідчі встановили, що Лорел так і не дісталася до Едвенчерленду. Було зрозуміло, що по дорозі туди з дівчиною щось сталося. Вже через кілька годин після повідомлення про зникнення о 10:30 ранку рибалка на ім'я Глен Діксон і його син знайшли тіло жінки в річці Елкхарт в парку Маллард і зателефонували в 911. Офіцери увійшли в воду і витягли тіло на берег. Вони повідомили, що це біла жінка, яка лежала обличчям вниз на західному березі річки біля причалу для човнів. Тіло плавало на глибині приблизно по пояс. Поліція штату не одразу змогла ідентифікувати особу загиблої. За їхніми оцінками, тіло пролежало там близько доби. Вони перевірили усі заяви про зникнення людей в цьому районі, які підходили під опис жертви. Зріст близько 165 см, вага 72 кг, з довгим каштановим волоссям. Пізніше поліція ідентифікувала загиблу як Лорел Мітчелл за її класним перснем зі школи в Авасі, випуск 1975 року з ініціалами LJM, вигравірованими всередині. Спочатку вони вважали, що це був нещасний випадок, незважаючи на те, що Лорел була сильною плавчинею. Так було доти, доки не прийшов звіт про розтин. Його було проведено пізніше того ж дня, 7 серпня 1975 року, доктором P.L. Санкі. В лікарні міста Гошен розтин показав, що дівчину насильно тримали під водою, а також вона зазнала нападу. Було встановлено ознаки того, що Лорел чинила жорстоку боротьбу, щоб вижити. Поліція припустила, що більшість доказів злочину змило водою, оскільки на руці Лорел був лише невеликий синець і кілька ссадин під пахвами. Після того, як Лорел Мітчелл знайшли мертвою, до будинку її батьків під'їхали поліцейські машини. Річард і Вілма з тривогою чекали на будь-які новини про місцезнаходження їхньої доньки. Вони не були готові до того, що їх чекало, коли поліцейські розповіли їм, що саме сталося з їхньою донькою. В цей момент очі Річарда наповнилися сльозами. Вілма також була невтішною. На похорон 17-річної Лорел Мітчелл зібралася спільнота усього північного Вебстера. Люди намагалися висловити співчуття і розділити це горе на всіх. У похоронному бюро було так багато квітів, що не було місця для людей. Величезний натовп доброзичливців, друзів і членів родини прийшли віддати шану дівчинці, яка занадто рано пішла з життя. Через це похорон довелося перенести до церкви. Сестра Лорел, Сара, сказала, що зовсім не пам'ятає проповіді. Я лише пам'ятаю, що сиділа між татом і братом, і вони обидва так сильно стискали мої руки, Коли ми вийшли з дверей церкви, люди стояли з обох боків по всій вулиці. Вони навіть не могли поміститися всередині, згадує жінка. Розслідування загибелі Лорел активізувалося після її похорону. Детективи з різних державних і місцевих органів працювали цілодобово, щоб розкрити цю справу. Вони опрацьовували докази і допитували багато людей. О 15-й дня 9 серпня 1975 року до слідчих зателефонувала людина. Ця особа мала важливу інформацію, але поклала слухавку до того, як поліція отримала повне повідомлення, так і не вказавши, хто вона така. Слідчі багато разів зверталися до цієї особи з проханням зв'язатися з ними ще раз і обіцяли зробити все можливе, щоб зберегти її особистість в таємниці. Крім того, поліцейські створили штаб-квартиру для продовження розслідування в Норт-Вебстері. Один з місцевих свідків, Кетрін Флінн, розповіла, що близько 22-ї години того вечора вона почула, як по сусідству голосно розвернулося авто. Слідчі опитали Кетрін, яка жила за півмилі на схід від Епфорд Форест на Епфорд Форест Роуд. Вона розповіла, що вона була вдома в середу 6 серпня в день зникнення Лорел, і що близько 22-ї ночі або трохи пізніше старий автомобіль заїхав на сусідню вулицю і розвернувся. Коли він повертався до її будинку, вона повідомила слідчим, що чула кілька голосів, які говорили щось типу «давай візьмемо» або «давай візьмемо її». Вона сказала, що автомобіль був дуже гучним і, ймовірно, темного кольору. Інший місцевий житель Френк Овермаєр розповів слідчим, що також чув гучний автомобіль по сусідству, можливо, Oldsmobile Cutlass. 14 серпня 1975 року вони також опитали Френка Овермаєра та його дружину, які жили на захід від Епфорд Форест. Френк розповів, що 6 серпня 1975 року він сидів вдома і дивився телевізор, коли почув гучний звук автомобіля, який проїхав повз нього, розвернувся і зупинився на схід від їхнього будинку. Потім він почув звук, який, як йому здалося, був схожий на те, що хтось грюкнув багажником автомобіля. Френк повідомив, що увімкнув світло на ганку і вийшов на вулицю, щоб подивитися, хто це був. Коли це відбулося, дві машини вже виїжджали з району. Перший автомобіль, який проїхав повз його будинок, за його словами, був червоно-помаранчевого кольору, імовірно, Oldsmobile Cutlass. Другим автомобілем був зелений «Мустанг». З його слів, Oldsmobile був дуже гучним і звучав так, ніби його спеціально зробили таким. Весь одяг і речі, знайдені на тілі Лорел, були зібрані і збережені для проведення ДНК-тесту, в тому числі взуття, світшот, бюстгальтер, нижню білизну та джинси. На жаль, через відсутність на той час ДНК-технологій з одягом мало що можна було зробити. Детективи з департаменту шерифа округу Косціаско та поліції штату Індіана ретельно вивчали справу протягом багатьох років, місце викрадення Лорел і виявлення її тіла в річці Елкхарт, а також місцевість в радіусі приблизно 15 миль від Епфордського лісу.
Все вказувало на те, що злочинець був добре знайомий з місцевістю. Було також опитано багато людей, і, незважаючи на запропоновану винагороду в $5000, так і не було знайдено достатньо доказів, щоб висунути комусь звинувачення. Тижні перетворювалися на місяці, а місяці на роки. Справа повільно зникала з заголовків газет і затихла. Проте біль від втрати все ще залишався в родині Мітчелл. У 2007 році капітан поліції штату Індіана Кевін Сміт був призначений головним слідчим у справі Лорел. Він був людиною цілеспрямованою і був сповнений рішучості дати відповіді, на які так довго чекала родина Мітчелл. Капітан Сміт зазначив, що зробить усе можливе, щоб дати близьким заспокоєння, на яке вони заслуговують. Але, незважаючи на всі його зусилля, протягом кількох років не з'являлося жодних нових зачіпок чи доказів, що змусило його та його команду поступово втрачати надію. За 5 років 16 січня 2012 року родина Мітчелл втратила ще одну часточку себе. Помер батько Лорел, Річард Мітчелл, який був відомим громадським діячем у північному Вебстері. Не витримавши цього нападку долі і не дочекавшись справедливості для своєї донечки, мати Лорел, Вільма Мітчелл, також померла в 2012 році. Це був розбиваючий серце кінець для пари, яка присвятила своє життя пошуку відповіді і заспокоєнню для своєї доньки. У 2013 році жінка на ім'я Рене з Порт Шарлотта, штат Флорида, неочікувано з'явилася і дала слідчим багато корисної інформації. Детектив Донован допитав її 7 червня. Під час розмови вона повідомила, що в підлітковому віці жила в окрузі Нобел. У 1975 році, коли їй було 16, вона пішла на побачення з чоловіком на ім'я Джон Вейн Лемон, і під час побачення вони пішли на вечірку. Після завершення вечірки Джон відвозив її додому, коли раптом зізнався у своїй причетності до злочину, який він скоїв разом зі своїм другом Фредом Бенді-молодшим. Лемон поділився із Рене деталями злочину, які співпадають із висновками поліції щодо того, де було знайдене тіло Лорел, та анатомічними висновками, зробленими лікарем Санкі під час розтину. 3 липня 2014 року слідчі допитали Біла Макдональда, ще одного потенційного свідка. Білл розповів, що в тому ж таки 75-му він був другокурсником середньої школи Ві Нобл, і він теж спілкувався з чоловіком на ім'я Фред Бенді-молодший. Під час їх розмови Бенді розповів, що він скоїв злочин, який стався в Маллардс Руст, місцевому громадському парку, що прилягає до місця, де було знайдене тіло Лорел. Також у 2014 році капітан Кевін Сміт отримав інформацію про місцевий музичний гурт, який виступав у Епфордському лісі в ніч на 6 серпня 75-го. Їх ідентифікували як гурт Celebrate the Sun. Це породило новий інтерес до справи, але, на жаль, зачіпка ні до чого не привела, сказав Сміт.
Минуло ще 5 років. Справа про вбивство Laurel Мітчелл була висяком вже більше 4 десятиліть, і 25 вересня 2019 року детектив департаменту шерифа округу Нобл Джо Хатцел зустрівся з Ріком Джонсоном, щоб узяти у нього інтерв'ю про цю справу. Рік повідомив детективу, що він дружив із Білом Макдональдом і що коли він навчався в середній школі, він, Білл, Фред Бенді, Джон Вейн Лемон та інші були разом на тій вечірці. В якийсь момент вони заговорили про вбивство Laurel Мітчелл, і Фред Бенді-молодший заявив, що він і Джон Вейн Лемон скоїли цей злочин разом. Але слідчим потрібно було набагато більше, ніж просто свідчення свідків. Їм потрібні були докази ДНК, що пов'язували б Бенді і Лемона із злочином. На щастя, в останні роки завдяки новим технологіям, таким як генетична генеалогія, у розслідуванні холодних справ було досягнуто значного прогресу. Генетична генеалогія передбачає внесення профілю ДНК підозрюваного або жертви до публічної бази даних. Їх використовують для реінжинірингу родинного дерева, що дозволяє дослідити кілька гілок, щоб визначити, хто може бути реальним підозрюваним у нерозкритій справі. Ще одним нещодавнім досягненням, що впливає на розкриття холодних справ, є використання сенсорних зразків ДНК. Цей метод вимагає незначної кількості ДНК, наприклад, клітин шкіри злочинця, які можуть бути залишені на об'єктах на місці злочину. Прорив, що дозволяє визначити точний генотип за волоссям без коренів, є ще однією доступною методикою. Справа в тому, що до 2019 року криміналісти могли виділити ДНК з волосся, знайденого на місці злочину, лише за умови, що корінь волосини був прикріплений. Але більшість волосин не мають кореня, тому цей прорив у виділенні ДНК з волосся є надзвичайно корисним для розкриття злочинів. Як часто це буває, розкриття таких справ часто вимагає старанного і трудомісткого повторного вивчення доказів з файлів і зусиль досвідчених слідчих. От і у 2019 році одяг і докази Laurel Мітчелл аналогічно були повторно відправлені на ДНК-тест. І от інформація, яку усі чекали 45 років. У лютому 2020 року лабораторний відділ поліції штату Індіана видав сертифікат аналізу, який показав, що на одязі було виявлено чоловічий ДНК-профіль. Після того, як троє підозрюваних були виключені з числа можливих, увага переключилася на Фреда Бенді. Він добровільно надав зразок ДНК 5 грудня 2022 року за місцем свого проживання. На щастя, відповіді довго чекати не довелося. 13 січня 2023 року Державна лабораторія виявила, що зразок Фреда Бенді-молодшого показав, його ДНК на одязі Laurel Мітчелл у 13 мільярдів разів вірогідніше, ніж будь-якої іншої невідомої особи. Аналіз записів поліції штату Індіана також показав, що на той час Бенді був власником Олдсмобіля 1971 року випуску, що повністю відповідає свідченням очевидців, які були в ту фатальну ніч у цьому районі.
Слідчі дійшли висновку, що Лемон і Бенді із заздалегідь спланованим умислом використали Олдсмобіль Бенді, щоб привезти Лорел до громадського парку в окрузі Нобл, де вони силоміць витягли її з автомобіля і навмисно втопили. В той час, як поліція штату відмовилася коментувати конкретні методи, використані для розкриття цієї справи, Ешлі Холл, директор аспірантської програми з криміналістики в Каліфорнійському університеті, пояснила, що метод виглядає як стандартна технологія генетичної ідентифікації, яка використовується в криміналістичних лабораторіях під назвою STR або коротке тандемне повторення. Технологія розвивається і стає все більш і більш точною. Розробляється вона для виявлення все менших і менших кількостей ДНК. Ми можемо зібрати набагато більше ДНК, ніж раніше. Справа Laurel Мітчелл є гарним прикладом можливостей та еволюції ДНК-тестування для допомоги у кримінальних розслідуваннях, сказала доктор Холл. Ми не закінчимо нашу роботу, поки кожна родина, кожна жертва не отримає відповідь, і той факт, що ми можемо повертатися до справ такої давності, є тим, до чого ми повинні прагнути. Капітан Кевін Сміт, який працював над цією справою вже понад 20 років, сказав, що цей прорив є кульмінацією розслідування, яке тривало протягом десятиліть, і наука нарешті дала відповіді, яких вони так потребували. Значну роль у висуненні звинувачень відіграла поліція штату Індіана, а саме лабораторний відділ. Без них ми просто не змогли б розкрити цю справу, поділився Сміт. Він також розповів, що розслідування цього злочину відбувалося за схожим сценарієм, як і в інших подібних випадках. Свідки йдуть з життя, спогади тьмяніють, всі ці перешкоди дуже ускладнюють роботу, особливо коли повертаєшся на кілька десятиліть назад. У понеділок, 6 лютого 2023 року, поліція штату Індіана заарештувала 67-річного Джона Уейна Лемона та Фреда Бенді-молодшого. Для одного з них це був не перший випадок проблеми з законом. Бенді-молодший на той момент вже мав дві судимості. У 2001 році він визнав себе винним у розбещенні неповнолітніх та сприянні вчиненню злочинів неповнолітніми. А у 2016 році отримав 6 років за двома пунктами жорстокого поводження із дітьми. Під час першого слухання у справі Laurel Мітчелл 8 лютого 2023 року Лемон і Бенді-молодший постали перед суддею окружного суду Нобл Майклом Крамером. Кожному з них було висунуто звинувачення у вбивстві Лорел першого ступеня. Згідно з чинним законодавством штату, особі, засудженій за таке убивство, загрожує ув'язнення терміном від 45 до 65 років з рекомендаційним терміном ув'язнення 55 років. Однак, оскільки події відбувалися в 1975-му, якщо чоловіків визнають винними, Бенді та Лемона можуть засудити до довічного ув'язнення, що на той час було максимально можливим терміном.
Сестра загиблої Сара Мітчелл, якій у 1975 році було 12, нещодавно дала інтерв'ю New York Times. Вона описала їхнє дитинство в Норт-Вебстері як типове, до того, як жах відвідав їх родину. Це було дуже маленьке, спокійне містечко. Ми почувалися в безпеці. Влітку ми приходили і йшли, коли нам заманеться, і батьки не хвилювалися за нас. Вона була дуже хорошою людиною, і вони обрали когось дійсно хорошого, щоб зробити це з тим, хто міг би зробити так багато в цьому світі. Я дуже рада, що їх нарешті заарештували, і дуже вдячна людям, які відгукнулися, розповіла жінка. Сара також згадала, як капітан Сміт носив із собою великі книги, в яких були записані імена та адреси абсолютно усіх, кого влада допитувала протягом багатьох років. За її словами, в цій книзі було понад 1000 імен. Коли капітан Сміт зателефонував Сарі та її брату Брюсу Мітчеллу, щоб повідомити, що вони заарештували двох чоловіків, вона була надзвичайно здивована, але найбільше хотіла б, щоб її батьки були живі і побачили це на власні очі. За її словами, минуло 47 років, але здавалося, що це було буквально вчора, коли 12-річна Сара Мітчелл була єдиною, хто міг спати тієї ночі, коли Лорел не повернулася додому. Прокинувшись наступного ранку, вона була здивована, що її сестра досі не повернулася додому. Того дня дівчинка грала в софтбол, і батьки заохочували її піти на гру. Приблизно в середині матчу сусідка родини Мітчеллів з'явилася на їх машині. «Я бачила, як вона під'їхала», розповідає Сара. «Я одразу ж закричала своєму тренеру, що мені треба йти. Сусідка лише сказала їй, що її послали, щоб забрати дівчинку. Перше, що вони побачили, підійшовши до будинку, це купу поліцейських автомобілів. Вони приїхали шукати мою сестру, подумала я. А тоді зайшла через задні двері, і там був мій батько. Він плакав. Він сказав 12-річній дитині, що її сестра Лорел зникла. Її старшої сестри, тієї, яка завжди брала її з собою, тому що це саме те, що повинні робити старші сестри, більше немає. Наостанок Сара розповіла, що саме вона подумала про Лемона і Бенді, коли вперше побачила їх у суді. У мої 12 вони були б страшними, вони виглядають як дуже слабкі чоловіки, і тепер їх не потрібно боятися. Я рада, що вони понесуть покарання, що більше нікому не зможуть зашкодити. Але вона все одно до нас не повернеться. Вирок не принесе мені завершення. Я не думаю, що це взагалі можливо. Ми будемо продовжувати сумувати. Пишіть ваші враження у коментарях та не забувайте ставити вподобайку, щоб я знала, що вам подобається цей контент. А також ще раз дуже дякую усім неймовірним людям, які допомогли зі збором для мого тата. Ви найкращі! І дякую вам за кожну гривню і за перегляд, звісно, теж.